Уявіть, що ви стоїте на зеленому полі, сонце гріє, повітря солодке відображає, раптом горизонт темніє не від дощу, а від живої бурі. Оглушливий гул наповнює небо, коли сарани спускається, перетворюючи день на ніч. За лічені хвилини зникають місяці роботи, поля спустошені, надія поглинута. Ви кричите, махаєте, намагаєтеся щось зробити, але ви безсилі проти мільярдів. Фермери спостерігають, як покоління зусиль зникають за мить. Це не стародавня історія, це відбувається зараз, загрожуючи продовольчій безпеці в усьому світі. Рій сарани – це нагадування природи про нашу крихкість. Сарана сама по собі не шкідлива, зливається з травою, ледве помітна. Але після посухи та раптового дощу вони скупчуються, викликаючи трансформацію. Дотик і скупчення вивільняють хімічні речовини, які роблять їх агресивними та соціальними. Їхній колір змінюється, апетит зростає, і вони об'єднуються в єдиний ненажерливий лій. Яйця відкладаються в щільні капсули, наступне покоління народжується готовим до походу. Личинки повзають групами, поглинаючи все, а потім злітають дорослими. Те, що починалося як кілька комах, стає роєм мільярдів. І все це від простої зміни навколишнього середовища. Один рій може з'їсти стільки ж, скільки мільйони людей за день. Рої рухаються як армії, спустошуючи поля, дерева та пасовища. Для фермерів це не просто один втрачений урожай, це втрачені насіння, корм та дохід. Історія сповнена оповідей про голод та міграцію, спричинені сараною. Від стародавнього Єгипту до сучасної Африки схема та сама. Куди йде сарана, туди йде голод. Економічні та емоційні втрати величезні, стираючи роки прогресу за одну ніч. Рій сарани закарбувалися в культурній пам'яті як символи лиха. Вони нагадують нам, як швидко можуть похитнутися основи цивілізації. Людство століттями боролося з сараною, але їхня кількість перевершує будь-який захист. Гучні звуки, пожежі та навіть сучасні пестициди ледь сповільнюють їх. Розпилення хімікатів – це гонка з часом, часто шкодить навколишньому середовищу, так само, як і комахам. Сарана адаптується, процвітає в суворих кліматичних умовах і легко перетинає кордони. Міжнародна співпраця складна, і до того часу, як рої помічають, часто вже занадто пізно. Ми завжди реагуємо, ніколи не випереджаємо. Зведені до глядачів катастрофи. Боротьба з сараною – це боротьба з самою біологією, а не просто з комахами. Незважаючи на наші технології, ми залишаємося вразливими до цього стародавнього ворога. Зміна клімату робить рій сарани частішими та суворішими. Посухи, за якими слідують сильні дощі, створюють ідеальні умови для роїв. Потепління розширює їхній ареал, загрожуючи новим регіонам та глобальній продовольчій безпеці.
А якщо вам цікаво дізнаватися більше про дивовижний світ під нашими ногами, підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал і обов'язково поділіться з друзями. І напишіть, про яку комаху ви хочете, щоб я розказав в наступному відео. До зустрічі!